Всім привіт! Сьогодні буде відео е, про мою кімнату, ну, яка вона. Ну, це, це в нас двері мої. Тут в мене цей, така грубка. Ну, коротше, тут топло і тут тепло. Коротше, ви поняли. Там коробка від е, ноутбука. А це сумка з ноутбуком. Чекайте. Вот. А то мій шкільний рюкзак. Тут одежа, яку я вдіваю в школу. Там якась фігня. Так, це мої тапочки. Так, тепер це моя шафа. Тут е, є такі спеціальні штуки, які надіваються, бачите, ці гачки. Там можна класти куртки. Так, все. Тут ще одна куртка. Це моєї сестри, це мами, це моя. І там була теж моя. Далі в мене наверху тут є такий мішка, який мені подарила подружка на день народження. Там Wi-Fi і Lego. Зараз. Wi-Fi і Lego. Далі тут така ікона є. Мішка, підсвічник, змія. Там оця штучка. І альбом моєї сестри. А тут ще один такий собачка. Зверху ми розібрались. Тепер йдемо до цієї шафи. В цій шафці. Це взагалі, це не моє, це моєї сестри. Ну, всі речі, які їй до школи, точніше в університет треба. А ось ця, оця моя. Тут в мене книжки, зошити, листочки, атласи, там кольоровий папір. Переходимо сюди. Тут мої дитячі фотографії. Тут якісь статуетки. А тут в мене лежать пакети, якісь лаки, я не знаю. Всі від комарів, пластинки. Ну, коротше, тут медикаменти, вата, там лікарство, укольчик. А тут уже резинки, расчески, тут нитки щось роблять. Там гульки закладати. Там не печенье, там ці резинки. Тут в мене салфетки, там глобус. Це часи, які реагують. О. одинадцята година. А це тігрулька. Далі тут в мене такі мішка, які мені подарили в школі. Це моєї сестри мішка, мішка во. Це якась миша. Мішка і ось цей.
Олень чи я не знаю, коротше, жираф, походу. Бо прям. Тут в мене лежить, як ви бачите, станок для плетіння, чехол для планшета. Тут якісь листочки. Ну ладно, їх там не будемо чіпати. Там пластилін ще. Тут папки е, по роботі. Ой, а тут капець, що твориться. Тут пакетик. Ну тут я скоро порядок буду робити. Це мій журнал італійський. Мій артбук. Ну, коротше, все тут від кіндера таке. А в цій теж книжки. Ноутбук мій маленький. Мій маленький ноутбук. І там не видно, ну там, коротше, мої старі зошити, книжки. Далі переходимо на цю полку. Ой, на полку, ага, на стіл. Тут табличка множення. Тут відкритка. Тут ем, два цих сніговика на Новий рік я робила їх. Ось це там рис. Так. А це подарок моєї сестри на Новий рік теж. Далі в мене тут комп'ютер стоїть, веб-камера, підставка для мишки, мишка і там якась уточка. Що вона не робить, сіли батарейки. Так, вище в мене тут колонка. І ще одна колонка. Тут такі часи. Да, ходя. Такі часи. А тут пакетик для пластини моєї. Там ключик. Так, там крекер лежить. Далі переходимо сюди. Тут в мене така свічка, на яку дуєш, і вона е, включає, ну, типу світиться. Зараз попробуємо. Во. Або тако можна ще. Коротше, вона зроблена з воску. Тут е, канцелярський зажим, тут карточки всякі. Тут ще одні карточки, там копілка, мишка. Тут там, коротше, мелкі якісь речі. Тому. Ой. А це така ручка. Там ваза. Ой, все. Чекайте. Все. Верх, звер, зверху у мене такий будильник білий, ракушка з Італії, яку ми привезли, і моя фотографія. А там ззаді ще підсвічник, типу. Ну, не підсвічник, а цей. Коротше, я забула, як він називається. Тут в мене е, дезодоранти всякі, це для нігтів, знаєте, пилочки, ножниці. Це крем Нівея. Ой, да. У мене часів купа, я зараз покажу. Три, це мої три часи, але там ще в мене є такі білі. Просто не в другій кімнаті, мені лінь йти. Ладно, кладу все на місце. Там колонка спеціальна.
Тут в мене була посилка, мені бабуся прислала. Тут два цих дезодоранта, папірчики, лак, тут пакетик. Ну все, з цією полкою розібрались. Йдемо на цю. Тут в мене лежать ці якісь штучки для ванни. Да. Окуляри мої і мамині. Тут диски з іграми. І тут. А тут ваші ці. Ми в школі вишиваємо, тут в мене є о, вишивка якась. І нитки. А тут альбоми всякі, теж документи, блокнотики. Коротше. Слава Богу, переходимо до цього. Тут в мене лежать халат. Це мій халат, це моєї мами халат. Це е, моєї сестри рушник для голови. І це сестри халат. І, коротше, тут е, одежа вся моя лежить. О, там. Там штани. А тут всю решта. А це мій стільчик, там де я сиджу за компом. Так, тут ламінат, коврик, носок мій. Тут я склала ліжко, бо я тут сплю, це мій диван. Коротше, а тут е, стільчик такий самий, як той. Просто тут я домашню одежу складаю. Це мій комбінезон. Там розетка, там ще один рушник, тут конвектор. Тут вікно велике. О, чекайте. О, вікно. Ну, я думаю, все. Да? Да, забула саме головне сказати. Оця штука, це виключати і включати. Ну, він так крутиться, не нажимається, а крутиться. Зараз покажу. Ну, коротше, все. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося на мій канал і всім пока-пока.